Добрий день, друзі! Пропоную вашій увазі майстер-клас професії кухар приготування курки су-від. Для приготування цієї страви нам знадобиться куряче філе, зелень, цукор, сіль, перець, оливкова олія, вино та лимонний сік. А також нам знадобиться апарат для вакуумування та апарат су-від. Суть методу дуже проста. Продукт кладуть в мішечок для вакуумування, вакуумують та закладають в апарат су-від. І головне, продукт зберігає максимальну кількість поживних речовин. Беремо куряче філе, знімаємо зайві плівочки та жир, відбиваємо, розвертаємо, змащуємо лимонним соком та вином. Додаємо сіль та перець. Додаємо попередньо оброблений кип'ятком зелень та формуємо рулет. Загортаємо плівкою щільно з двох боків та залишаємо маринуватися на тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин. Ми беремо мішечок для вакуумування та закладаємо наш рулет. Та вакуумуємо. Дістаємо з вакууматора, закладаємо в апарат су-від. Закриваємо кришкою та виставляємо шістдесят градусів на одну годину. У цей час готуємо соус. Змішуємо листя зелені, додаємо сіль, перець, оливкову олію та сік лимона.
Збиваємо блендером до однорідного стану. Соус готовий. Дістаємо наш готовий рулет, кладемо та звільняємо від плівки. Нарізуємо під кутом сорок п'ять градусів. Декоруємо тарілку соусом. Викладаємо зелень, наш рулет. Додаємо свіжі томати та викладаємо їх. Та наостанок поливаємо рулет соусом. Професія кухар сучасна, творча, престижна. Хочеш бути професіоналом, приєднуйся до нашої родини.